Всім привіт! Ви на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем, і ми сьогодні приїхали на найкращу рибалочку. Це на махові удочки, на поплавочок, друзі. Це сама кайфова риболовля. Сподіваюся, що рибка нас підтримує в нашому старанні. Є дві удилища по п'ять метрів, оснащені нуль вісімнадцять ліскою. Великі поплавочки стоять, щоб вам було краще видно. На дворі доволі прохолодно, вітряно, пасмурно, погодка так собі, але сподіваюся, що рибка не омине наші гачки. Тому потихеньку підкармлюємося і чекаємо нашу рибку. Сподіваюся, побачимо це клювання і викладку, або потопить. Е, глибина в місці ловлі невелика, тому сильно кричати не буду. Там сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Тому вам бажаю приємного перегляду. Підтримуйте лайкосиком, репостиком, підписочкою, і ми починаємо.
Так, замішаємо прикормочку, друзі. Сьогодні будемо використовувати халву від realfish. Прикормочка перевірена роками. Спробуємо її, її сьогодні. Так, і тут у нас, друзі, стаканчик пшона відварений. Все, є пшоно. Відразу водичку наберемо. І не будемо нічого видумувати. Висипаємо сразу всю пачку. Кілограмчик, значить. Есть кілограмчик. На суху спочатку, щоб пшено рівномірно розмістити. П'є водичку. М-м. Аромат просто космос. Сподіваюся, рибки сподобається. Ну, поки що водички вистачить їй. Так, відразу три шарика, друзі. М-м-м.
Раз, два, три. Все, хай буде. Все, закорм перший зробили на годиннику п'ять нуль шість. Залишилося тільки чекати. І кукурузки дамо жменьку, да? Я думаю, вона зайва не буде. І ще одну маленьку. Ладно, трохи згодом дамо. Хай буде. Щоб рибка розуміла, що її тут чекають. Друзі, нарешті перший. Йо-майо. Три години. <laughs> Ось він. <laughs> Красунчик. Довгоочікуваний нарешті. Розпочата справа. Дай Боже, дай Боже. Дуже швидко він потопив. Я поки з одною удочкою возився, дивлюся, нема поплавка. Думаю, йо-моє, сюди його є карасик. Тому сподіваюся, що тільки починається. Друзі, на годиннику без десяти восемь тільки дав два шара і ще прикормочки, і через хвилинку клювання. Можливо, так будемо, ну, викармлювати потихоньку його. Ну, на черв'ячка спрацювала. Все, продовжуємо. Що, відразу клювання чи що? Доволі цікаво, друзяки. Йо-моє. Прям ви бачили, що відразу є карасик. Отлично.
Ой, красивий. Сюда, сюда цю красу до нас. В закид. Друзі, ну вже підійшов. Багато вам позувати його не буду, тому що, можливо, стайка зайшла, яка треба швидко її вихватити. Подивіться. Подивіться на цього красеня. Який карасик. О, дощик починається вже. Ну, дійсно, дійсно гарненький. Він не здоровий. чотириста десь, ну, виважування на махову. Це інші відчуття. Гарний, прям гарненький. Фу. Йо, тише, ти що твориш? Ти що твориш? Ти що витворяєш? Сюда йди. Це вообще класно. Ё-моё. Ви подивіться на цей колір, друзі. Чорний. Чорний, як болото. <laughs> Красень. Супротив дають класний. Клас. Хороший карасик. Заліковий такий. Друзі, рваного як-то він не хоче брати, а бере отак чулочком одного черв'ячка. Отак, одиночку. Чому він не хоче пучок брати? Не зрозуміло. Рано. Поспішив, друзі, поспішив. Людей насмішив. Чи дрібна риба просто підійшла? Але так нельзя робити.
Так, попробував, друзі, кукурузку. Не дає кукурузка теж ніякий результат. Тільки черв'як. Хоч якийсь дає клювання. І ще й припустився дощик, бачите, вже такий непоганий. Щось не зрозуміло. А чому не зрозуміло? Все доволі зрозуміло. О, хорошо. Сюда, сюди, тише, тише. Ну дуже-дуже ніжно взяв. Красавчик. Ну дуже акуратно клюнув, друзі. Ух. Ось такий красень. Незважаючи на дощ, він підійшов і клюнув. Клас.
Так, ну що, на годиннику одинадцята. Із п'яти годин клювало сорок хвилин, друзі. Остальний час просто відпочивали, дивилися на поплавочок. Чекав я ці клювання, дуже сильно чекав, але їх було дуже мало. Скажу по факту, п'ять реалізованих. Оце і вони були чіткі. Там були декілька ще таких, ну знаєте, різко бух і упала. Ну, то я вважаю таке щось, мілочовочка якась підбагр-, підбагрилася і все. Тому, друзі, від вас попрошу тільки підтримочку. Ви всі знаєте, що потрібно робити. І зараз подивимося на цей улов і будемо їхати додому. Знову дощ починає накрапати. Тому погодка сьогодні не цукор. Ну, виїхали, рибки половили. Давайте глянемо на цю чудову рибку, що вдалося зловити. І до наступних зустрічей, друзі.
Ось такі карасики, друзі. Ну, я вважаю, бомба. П'ять штучок якраз на сім'ю на посмажити, те, що потрібно. Красні. Просто красавці.